Я її бережу. Бачите?
З цієї сокири і почав формувати свою колекцію Олександр Орос. Зараз в нього їх більше півтисячі – від господарських до декоративних та бойових. Пристрасть до колекціонування в нього проявилася змалку. Старі речі ніколи не викидав, а зберігав і примножував.
Сокири, потім починав з корня робити, потім з каменя, а потім литьё, а потім ковка, і потихеньку-потихеньку. А я лише сугубо відбираю те, що людина вже відкидує.
Щоб перерахувати всі предмети колекції, не вистачить не те, що часу, а терпіння, каже колекціонер. Адже вони у всіх кімнатах його будинку, на даху та у підвальному приміщенні. Та він знає точно, що і де знаходиться. Свого часу пан Олександр намагався систематизувати власну колекцію, але не склалося. Каже, не вистачає простору для всього, але це його не зупиняє. Нема такого дня, щоб він не купив чи обміняв цікаву для нього річ.
Я собі по селу ходив, у металоломі часто був, десь пішов у старі хатки до людей, котрі вже время від времени Венгрія відійшла, Чехія відійшла. І потім я потихеньку вимінював, там щось робив добре діло, і вони мені міняли, викупували і так далі.
У власному будинку колекціонер облаштував міні-етнографічний музей, у якому є одяг та предмети вжитку, бібліотека із стародруками та нумізматична кімната. Полюбляє колекціонувати й музичні інструменти та макети зброї. Особлива пристрасть у колекціонера до природних матеріалів, з яких майструє декоративні предмети та незвичні композиції. Таких у нього тисячі екземплярів. Перевагу надає корінню дерев та річковому камінню, в якому вода вимила дірку.
От, наприклад, дерево відмерло, відгнило, а я його вибрав, вимив, зробив з нього определенну форму, обробив його, наприклад, матеріалами, котрі не гниють, і зробив йому, наприклад, там додав каніфоля, воска, і я встановив натуральну форму, котра не портиться. І я даю тому дереву чи камню нове життя.
До пана Олександра неодноразово зверталися інші поціновувачі старовини і пропонували шалені гроші за частину його колекції та рідкісні предмети. Відповідь завжди була негативна. Сам колекціонер не задумувався над вартістю зібраного, але з посмішкою назвав приблизну суму – мільйон. Гривень чи євро не уточнив. Та продавати будь-що з колекції чоловік категорично відмовляється. Навіть з музеями в нього розмова коротка.
Діло в тому, що мені сказали, давайте, не бійтеся, все, але я бачив, що то не піде. То якщо я віддам, то потім воно навряд ли вернеться сюди до людей.
Наразі все зібране знаходиться під одним дахом. Та колекціонера не покидає мрія про власний музей.
Я хотів зробити музей, у мене тут є і такі роботи, котрі касаються до кузні водяної, до мельниці, жорна такі великі, все. Але на то треба час і кошти, і людей. Тому що треба люди, котрі до того дбають не просто робити, а з чувством того, що вони знають, що то вони роблять, щоб воно запрацювало.
Унікальна колекція доступна для всіх жителів села та тих, хто знає колекціонера або чув про нього. Він сам проводить і екскурсії по будинку, адже там легко заблукати. Сподівається, що в скорому часі проводитиме екскурсії у власному музеї.